Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року багато українських зірок переглянули свої професійні зв'язки з російськими компаніями та прийняли рішення розірвати контракти. Цей крок став виразом їхньої громадянської позиції та підтримки України у важкий час. У цьому відео ми розповімо про тих українських зірок, які зробили чіткий вибір і розірвали всі зв'язки. Відома українська акторка Катерина Кузнєцова понад тринадцять років жила та працювала в Росії, знімаючись у популярних серіалах, таких як «Кухня» та «Анка з Молдаванки». Після початку війни вона публічно засудила агресію Росії, розірвала всі контракти з російськими компаніями та повернулася до України, де продовжує свою акторську діяльність. Акторка Любава Грешнова, відома за ролями в російських серіалах «Трикутник долі» та «З чистого аркуша», також прийняла рішення залишити Росію. На початку війни вона разом із сім'єю виїхала до України, де активно підтримує українських військових та допомагає тим, хто цього потребує. Молода акторка Міла Сивацька, яка здобула популярність завдяки ролям у російських фільмах та серіалах, після початку війни публічно висловилася проти агресії Росії, переїхала до Польщі, часто приїжджає до Києва і більше не бере участі в російських проєктах. Світлана Лобода була однією з найпопулярніших українських співачок у Росії, але після початку вторгнення вона не лише припинила співпрацю з російським шоу-бізнесом, а й почала активно підтримувати українські благодійні ініціативи, допомагаючи постраждалим від війни. Макс Барських – ще один український співак, який мав велику фан-базу в Росії. Одразу після початку війни він заявив, що розриває всі зв'язки з російським ринком, скасував концерти та перейшов до волонтерської діяльності, підтримуючи українську армію. Іван Дорн, хоча й певний час уникав прямих заяв, у результаті чітко висловився проти війни та припинив роботу з російськими продюсерами. Сьогодні він фокусується на західній аудиторії та створенні нової музики. Після початку війни Віра Брежнєва також повернулася в Україну. Вона розірвала всі зв'язки з Росією і активно займається волонтерською діяльністю. Артистка допомагає переселенцям і збирає кошти на гуманітарну допомогу. Андрій Данилко, більш відомий як Вєрка Сердючка, після вторгнення Росії в Україну відмовився від виступів у Росії. Натомість він бере участь у благодійних концертах по всьому світу, збираючи кошти на підтримку України. Джамала, яка й до війни була голосом кримсько-татарського народу, стала символом спротиву. Вона виступає на міжнародних платформах, привертаючи увагу до злочинів, які коїть Росії проти України. Більшість українських зірок зробили вибір не на користь популярності чи прибутку, а на користь гідності, правди та підтримки своєї країни. Якщо вам близька позиція цих артистів, поширте це відео, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, кого з українських зірок ви б додали до цього списку.